Все руйнується навкруги, і ти не знаєш, що робити. Тобі важко. І є тільки один вихід – це віддатися Богу. Тільки Він зможе провести тебе в своєму світлі крізь це священне руйнування. Тому що війна – це те руйнування, яке дуже потрібне зараз на землі для всіх людей. Що таке війна? Це та ілюзія, яка піднялась і піднімається з усіх для нашого пробудження і очищення. Війна як ліки, які мусять зцілити наші серця. І коли відбувається це священне руйнування в божественній волі, не віддавай своє серце ненависті, а краще віддай його Творцю Богу і просто проходь це з ним. Просто проходь. І дай всьому відбутися в його божественній волі. Твоя сила – це спокій серця. І сама вища сила – це любов, яка руйнує любе зло. Тому що нема такого в світі зла, нема такої війни, яку би не освітила любов свого серця Бог. Не існує такої темряви, яка би перемогла світло Бога. Мої любі, тримаємося. Наш простір вже зовсім інакший. Ми стали світліші, чистіші. Ми одні з самих перших показуємо шлях додому, до Бога. Шлях трансформації, прийняття божественного спокою. Потрібно змінитись всередині кожному з нас. І не тільки українцям, а всьому світові. Час прийшов. Люблю вас. Ваша Айа.